Вітаю всіх, хто приєднується до нас на читання неймовірної, містичної і водночас дуже життєвої книги «Жінки, що біжать з вовками» Клариси Пінколи Естес. І ми продовжуємо читати вступ, який, власне, вже і є книгою. Здорова жінка схожа на вовчицю. Міцна, наповнена, налита життєвою силою, життєдайна, свідома своєї території, винахідлива, вірна, блукаюча. Та коли жінку відділяють від дикої сутності, її особистість стає ослабленою, виснаженою, примарною, напівпрозорою. Ми не створені бути мершавими з тоненьким волоссям, нездатними до стрибка, до переслідування, до народження, до створення життя. Коли життя жінки перебуває в бездіяльності чи наповнене тугою, саме час прийти дикій жінці. Саме час для того, щоб творча функція залила дельту душі. Як дика жінка впливає на жінок? Коли вона є нашою союзницею, нашою лідеркою, моделлю, вчителькою, ми бачимо не двома очима, а очима інтуїції, яких легіон. Коли ми впускаємо в себе інтуїцію, то стаємо схожі на зоряну ніч, вдивляємося у світ тисячами очей. Дика сутність несе з собою зцілення. Вона несе все, чим жінка потребує бути і що знати. Вона несе ліки від усього. Вона несе історії та мрії, і слова, і пісні, і знаки, і символи. Вона і дорога, і місце призначення. Приєднатися до інстинктивної сутності не означає втратити самовладання чи змінити все зліва направо і з чорного на біле, переїхати зі сходу на захід, збожеволіти чи вийти з-під контролю. Це не означає втратити свою первинну соціалізацію чи стати не такою людяною. Якраз навпаки. Дика сутність дуже цілісна. Це означає встановити територію, знайти свою зграю, перебувати у своєму тілі впевнено та гордо, незалежно від його обдарованостей і обмежень, говорити та діяти від власного імені, бути свідомою, бути насторожі, використовувати вроджені жіночі сили інтуїції та відчуття, вирівняти свої цикли, знайти своє місце, виступити гідно, зберігати максимум усвідомлення. Архетип дикої жінки та всього, що стоїть за нею, є покровителькою всіх художниць, письменниць, скульпторок, танцюристок, мислительок, молільниць, тих, хто шукає, тих, хто знаходить. Адже всі вони віддають себе винайденню, а саме це є основним заняттям інстинктивної природи. Як і будь-яке інше мистецтво, вона живе внутрі, а не в голові.
Вона може відстежувати, бігти, закликати і відштовхувати. Вона може відчувати, маскуватися та глибоко любити. Вона інтуїтивна, типова і нормативна. Вона вкрай необхідна для жіночого ментального і душевного здоров'я. Тож що підважує дика жінка? З погляду архетипної психології, а також у давній традиції, вона є жіночою душею. При цьому вона є чимось більшим. Вона джерело жіночого. Вона – це все, що є інстинктивного. Для всіх світів, видимих і прихованих, вона є основою. Усі ми отримуємо від неї палаючий чарунок, який вміщує всі інстинкти і знання, необхідні нам у житті. Вона є силою життя, смерті, життя. Вона – розплідник, вона – інтуїція, вона далекоглядна, вона глибокочутна, вона вірна в серці. Вона заохочує людей залишатися багатомовними, вільно спілкуватися мовами снів, пристрастей і поезії. Вона шепоче з нічних видінь. На поверхні жіночої душі вона залишає за собою шерсть і брудні сліди. А вони наповнюють жінок бажанням знайти її, звільнити її та любити її. Вона – це ідеї, почуття, пориви та спогади. Її втрачено та наполовину забуто вже дуже-дуже давно. Вона – джерело, світло, ніч, темрява та світанок. Вона – запах свіжої глини та задньої лапи лисиці. Птахи, які діляться з нами таємницями, належать їй. Вона голос, що каже сюди, сюди. Вона та, хто гримить над несправедливістю. Вона та, хто обертається, як велике колесо. Вона творителька циклів. Вона та, задля пошуків кого ми покидаємо свій дім. Вона та, до кого ми приходимо додому. Вона брудний корінь усіх жінок. Вона – це ті речі, задля яких ми тримаємося, коли думаємо, що все пропало. Вона – інкубатор старих, маленьких ідей і проєктів. Вона розум, який думає нас. Ми є її думками. Де її присутність? Де можна відчути її? Де можна її знайти? Вона йде пустелями, лісами, океанами, містами, передмістями, замками. Вона живе між королевами, між кампесінас, селянками, у залах засідань, на фабриці, у в'язниці, у горі самітності. Вона живе в гетто, в університеті, на вулицях. Вона залишає для нас сліди, щоб ми їх приміряли.
Вона залишає сліди всюди, де є бодай одна жінка, як плодючий ґрунт. Де вона живе? На дні колодязя, у витоках, в ефірі до всіх часів. Вона живе в сльозі і в океані. Вона живе в камбії дерев, що дзвенить від проростання. Вона з майбутнього і з початку часів. Вона живе в минулому, і ми її кличемо. Вона є в теперішньому, вона тримає собі стілець біля нашого столу, стоїть за нами в черзі, їде попереду нас на трасі. Вона є в майбутньому та рухається назад у часі, щоб знайти нас. Вона живе в зелені, що пробивається крізь сніг. Вона живе в іржавих кукурудзяних стеблах, що вмирають восени. Вона живе там, куди мертві приходять для поцілунку, а живі возносять свої молитви. Вона живе в місці, де створюється мова. Вона живе в поезії, перкусії та співі. Вона живе в четвертних нотах і мелізмах, у кантаті, у секстині, у блюзі. Вона за мить до того, як нас накриє натхненням. Вона мешкає у віддаленому місці, що пробивається до нашого світу. Люди можуть шукати доказів, свідчень її існування. Вони, у принципі, шукають доказів існування душі. Оскільки ми є душею, то ми і є доказом. Кожна з нас є свідченням не просто існування дикої жінки, а її колективного стану. Ми – доказ цього несказанного жіночого божества. Наше існування відповідає її існуванню. Те, що ми переживаємо всередині неї та поза її межами, і є свідченням. Тисячі й мільйони наших зустрічей із нею усередині душі, через сни та міркування, через жагу та натхнення і є доказами. Той факт, що за її відсутності нам порожньо, що ми прагнемо та жадаємо її, коли відділені від неї, він є свідченням, що вона пройшла цим шляхом. Моя докторська дисертація, відрізок з якої ви щойно почули, досліджує питання зі сфери етноклінічної психології на стику клінічної психології і етнології, яка своєю чергою вивчає психологію груп, зокрема племен. Моя постдокторська робота стосується аналітичної психології та підтверджує моє звання юнгіанського психоаналітика. Мій життєвий досвід кантадора Месемондо, поетки та мисткині теж підкидає мені об'єкти для психоаналізу. Іноді мене просять розповісти, що я роблю під час консультацій, щоб допомогти жінкам повернутися до їх дикої сутності. Я зосереджуюся на клінічній і віковій психології, а також використовую найпростіший і найдоступніший інгредієнт для зцілення – історії.
Ми розбираємо сни пацієнтки, в яких міститься чимало сюжетів і розповідей. Фізичні відчуття та пам'ять тіла об'єкта аналізу також є оповідями, які можна считати і передати у свідомість. Крім того, я навчаю потужної практики інтерактивного трансу, яка близька до юнгіанської активної уяви. Вона теж породжує історії, які проливають світло на подорож душі пацієнтки. Ми виявляємо дику сутність за допомогою конкретних запитань і аналізу казок, легенд і міфів. Здебільшого нам згодом вдається знайти основний міф або казку, які містять усі потрібні інструкції для духовного розвитку жінки. У цих історіях відображена драма жіночої душі. Це своєрідна п'єса зі вказівками для сцени, описом персонажів і реквізиту. Ручне ремесло – важлива частина моєї роботи. Я намагаюся підсилити пацієнток, навчивши їх столітніх ремесел, зокрема, символічного мистецтва виготовлення талісманів, las ofrendas і ретаблес, даруйте, від простих стрічок на палицях до складних скульптур. Мистецтво важливе тому, що воно вшановує сезони душі або особливі чи трагічні події на її шляху. Мистецтво існує не для самої людини, це не просто маркер її розуміння, воно є також картою для тих, хто йде за нами. Можете уявити, яка персоналізована моя робота з кожним пацієнтом, бо ж немає однакових особистостей. Проте ці чинники незмінно наявні в моїй роботі з людьми. І вони є фундаментом усього, що зробили люди до сьогодні, моєї праці та й вашої також. Ремесло запитань, ремесло історій, ремесло рук. Усе це творення чогось. І цим чимось є душа. Кожне підгодовування душі є гарантією зростання. Сподіваюся, ви побачите, що ремесло – це матеріальні способи пом'якшити старі рубці, згладити старі рани та вималювати нове через відновлення давніх навичок, які роблять душу видимою через приземлене. Ну, скажу я вам, хотіла б я потрапити на таку практику і знайти свою власну інструкцію для духовного розвитку. Знайти власний міф або легенду і знайти ремесло, через яке я можу знайти себе чи своє призначення. Неймовірно цікаво. Приєднуйтесь до наступного читання, наступне відео незабаром. Рада буду вас всіх бачити, а особливо читати ваші коментарі, думки, ділитися ними. Приєднуйтеся. До наступної зустрічі.